Всім привіт! Кроленятка підросли. Ось таку розкраску мають. Наїджені всі, животики великі. Вроді їм вже тиждень. Я вже навіть забувся, коли народилися. Кабанчики собі всі сплять. От ось такі маленькі. Всі 10 штучок вижили. Зараз буду годувати ще не. Що воно прийшло на вечерю їхню. Вона не окотилася. Покривав її вчора знов. Подивимося, якщо вона ще раз не народить. Мінусую. О, шпіони сидять. Та дай, покажи. О, такі маленькі, 6 штук. І до парі покрив її теж Соніком. Ось цим от. Подивимося, що вийде у нас. Ту клітку погризла вже. Треба міняти. Ну і тут ще двоє лишилося. О, ще тут теж на забій вже йдуть. Вчора 5 пішло на забій, ще лишилося 4 штуки. Там заказ є, треба буде якось оформити. Термоночка сидить, ще не покривав, ще не важив навіть. Та не знаю, десь так 3-400 вже має ваги. Тут теж тих дві самки на забій йдуть. Поприбрав сьогодні, бо вже брудно було. Завтра відділяю вже. Самці дам 2 тижні відпочити, бо вона перша кролка, не хочу її підривати зразу. І потім далі буду пускати. Ось такі кабани, їх вже треба відділяти, вони їх вже мучать. О. З тою самкою не знаю, чи то вже її більше не пускати, чи то ще раз взяти її покрити. Не знаю, під питанням вона ще. Ось такі кабанчики. Маленькі. Йожики. О, такі. Не є великі, але І тих дві покрив. Ну, я не знаю, чи вони покрилися. Теж покривав їх соніком. Через 3 тижні пощупаю, подивлюся, чи будуть покриті, чи ні. 5 місяців їм вже, чи навіть більше. 5,5. Ну, я ще навіть не знаю, треба подивитися, коли вони там родилися. Чи то з них буде діло, чи ні. Щось вони так не хотіли покриватися, мусив їх примусово покрити. Не знаю. Подивимося. Покриються, ні, навіть не знаю, що з ними робити, як не покриються. І на м'ясо шкода. І продати, кому продасиш, як вони не хочуть покриватися. Не знаю, будемо їх мучити, поки вони не покриються. Ну і більше такого нічого. Думаю, вам просто покажу маленьких. Та й на тому все.